Нас трошки засипало тут.
Стандартно ні, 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 ні.
О, як не пре, то не пре.
Сварка зараз буде на рівному місці.
А як де в нас петрушка? Там росте, заморожена. <laughs> Так що завтра буде весело.
Ми будемо зараз експериментувати. Хоп, хей, ла-ла-лей, мама, я хочу гуляти. Всім доброго ранку, друзі. Ми тільки прокинулися. Ну як тільки? Ми прокинулися дві години назад. Просто ми валялися в ліжку, Адам перший прокинувся. Він нас всіх побудив в сім п'ятнадцять. Я встала перше я, потім Толік, а вже потім аж Лука. Я на кухні і іду що-небудь варити їсти, тому що Толік хоче йти на хату, він хоче далі мурувати стіни, плюс голодні діти. Я не показувала, що вчора привіз Толік, але сьогодні зараз вам покажу. Він привіз те, що ми чекали давно. В принципі, це не є щось таке ух ти, просто ми ніяк не могли купити овочі. Коротше, він привіз овочі заморожені. Там от пакет і це. Отаких маленьких сирків, плюс масла взяв, плюс взяв ще, взяв ще, взяв ще йогуртів. Їх більше він взяв, просто ми їх туди занесли. І взяв ще такі, типу, маленькі сирки плавлені. Хочу дітям супчик варити час від часу сирний. А, і взяв ще велику буцу сиру. Таку взяв два кілограма, таку, який він бере завжди. Тому що йому на роботу це найкращий варіант. І масло, і сир замотав, і він же на роботі має що їсти. Навіть порахувавши, якщо він буде купувати кожен раз щось типу багета в Луцьку, виходить це набагато дорожче. Якщо ще плюс чай. В нас соромно аж показувати, робиться така фігня на кухні. Це після риби. Набрав тато толстолобів, сидить Толік, відрізає хвости і голови. Будуть в автоклаві робити тушонку. Я вам обов'язково дам рецепт, хоч сама взагалі не шарю, що таке автоклав. Вчора були всі втомлені, ніхто не прибирав. Я стою варити макарошки, тому що до овочів найкраще макарони. І покажу вам, як я роблю заморожені. Для мене це найсмачніша страва. Заморожені овочі. Підтушкував на сковороді, зварив макарошки, кинув, боже, смакота така, що не можна витримати. Швидко і дуже смачно, і корисно, реально корисно. Що таке? Лука забрав мультика? Ідемо тебе вдягнути тепліше, пошли. Пішли. То йдемо подивимося до Луки, що він там робить. Що мене найбільше радує з всього, Адам навчився, Адам якось останнім часом почав дуже багато розмовляти. Такими реальними реченнями встає зранку, каже: я покакав, ідем мити дупу. Або, наприклад, приходить мама, в мене сопельки. Або дивися, як їздить комбайн, реченнями повними. Ганя від нього може слова деякі не так гарно виходить говорити. Його зрозуміти легко можна. Що йому болить, що він хоче, все він скаже. Привіт.
Так, друзі, такі овочі називаються е, вроді мексиканка чи андалузька, як по-різному є ця суміш. Обов'язково тільки цю брати для жарки з макарошками. Там є морква, перчик, селера, стручкова фасолька, горошок, кукурузка і цибулька вроді. А цибульки, може, й немає. Коротше, для жарки вона офігенна. Для того, щоб наші овочі вийшли такі, знаєте, соковиті, нам потрібно сюди дати трішки олійки, сіль небагато, тому що пересолите, ви змарнуєте. І обов'язково трішки цукру, тоді вони будуть просто офігенні. Наливаєте капельку водички і накриваєте. Тому що якщо ви хочете їх піджарити, вони вам не вийдуть такі, вони будуть сухі і не смачні. Та сама кукурудза, вона не прожариться. Як я роблю, коли в нас ще велика сім'я, якщо є брокколі або цвітна капуста, а краще її купити і заморозити, тоді ви до цих овочів додаєте ще з такими більшими шматками цвітної капусти і брокколі, і тоді вам виходить сама маса більша, цвітна капуста, брокколі набираються цього овочевого такого смаку і виходить дуже смачно теж. Накриваємо кришечкою, і поки овочі собі тушаться, ми можемо зварити макарошки. Хоча я сумніваюся, що буде їсти Адам оці овочі. Я просто спробую йому дати. Буде, буде, ні, то ні.
Отака в нас страва з овочами смачненька.
Півранку ми витратили на те, щоб годувати нашого Адама, тому що овочі він не хоче з макаронами, він плюється, він не знає цього смаку. Макарошки з яйцем теж він тако собі. І ото, знаєте, впрошуєш, готуєш інше і непонятно що. Треба просто його на день оставити голодним, і хай їсть, що є. А зараз сидимо з ним бігом, монтуємо, домонтовуємо вам відео і йдемо до Толіка на хату. Бабуся спекла пирожки, закушує пирожком.
Субота, нарешті ми прийшли на нашу хату. Нас трошки засипало, ніхто нічого не чистив. Одні собаки по дворі бігали. От питання, як ми сьогодні маємо щось мурувати, якщо тут все засипало снігом? Лука, дивися, що тут за сліди такі? Наш пісок засипало, тут все засипало, а тут якісь слідів багато. Що то таке робилося тут? Сюди хтось бігав. Хто тут жив? Ти диви, ну а? Хтось підривав нам. Ну, яка цікаві факти можна знайти, коли сніг виходить. Якась живність бігала у нас по подвір'ї. Взяв перфоратор з дому, тільки думаю, для чого я його взяв, якщо немає світла. Ну, коротше, ми цим перфоратором маємо пробити дирку на вентиляцію підвалу. У нас буде два входи на вентиляцію з однієї і з другої сторони. З однієї сторони у нас буде дирка виходити ось тут, під вікном, а друга дирка на вентиляцію буде йти з іншої сторони хати. О. І в підвалі буде наскрізна вентиляція, не буде конденсату, все буде сухенько чисто. Це ми сюди приєднаємо. Але поки що ми до них не домурували і нема світла, то ми будемо продовжувати мурувати нашу яму. Зараз попробуємо розкопати наш пісок, будемо колотити цемент.
Я зробив одну помилку, ну як помилку, таку незручність. Коли нам привезли пісок, нам треба було його чи накрити, під, чи підгорнути, щоб він був на кучці. А так діти його рознесли <laughs> на півдвору. І, до речі, я думав, що сьогодні я його навіть не вкопаю, тому що був мороз, сніг, дощ, все на кучу. Я думав, що я його навіть не віб'ю. Але під снігом м'ягенький пісочок вийшов. Ямку розколупав і спокійно достав собі пісок. Появиться світло, будемо перфоратором дирку сверлити на вентиляцію. Коротше, погнали. Не цемент, а ляля. Такий якраз, що нам потрібно, м'ягенький. Не рідкий, не густий. Просто клас. Так, тепер заганяємо тачку в хату і працюємо.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Поклали ми трошки цегли. Лука каже, тато, я змерз.
Тобі
Ні, шарфік забирай. Змерз Лука як суслик. Везу його додому, тоді потім вернусь і буду далі дорогу. Давай, вилазь я.
Big hitter, big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the high.
Все добре, все добре. Виліз? Не вдарився? На дворі знов сніг мете. Давай руку. Такий хороший. Кажуть завжди, що перший сніг розтає, але я дивлюсь так мете, що я не знаю, чи він розтане зараз. Лука зранку кричав: тато, тато, почекай мене, я йду з тобою. Прийшли на хату. На хаті рукавиці намокли, бо вже колупався в піску. В піску не пограється, бо грязно. Заліз зі мною в яму, в ямі особливо нема що робити, там цеглу трошки подавав. Все, нема чим зайнятися. Йому нудно, він собі сидить. Змерз. Хоча в ямі було тепло, на дворі холодно. І все, каже, тато, хочу додому. Навіть не так, що змерз він, як просто йому нудно. Там вже пів тачки цементу, то його треба виколотити. Все, ми вже біля дому, зразу до хати. Кажеш, мама, роби мені гарячий чайок. Ще такий радий, що аж біжить до хати. Заходь, заходь.
А, а я до вас йду.
Іду до нас, іду. На дворі сніг мете.
Я ж бачу, ну то давай, може, хоч.
Так, все, я малого привів, іду назад. Запустив тесть генератора. А ми їдемо далі на хату. Там просто у нас ще замішаний цемент, його треба десь подіти. Поїдемо назад на велосипеді. Так буде швидше. Головне не зарядити носом. І все буде добре. Не дуже це вже й розумна ідея зимою на велосипеді.
Ого, як ти копаєш сніг.
Нічого собі! Ми вийшли на вулицю. Все-таки ми вийшли. Лука є чай з малини, зробила йому. Їсть пиріжка, бабуся вчора передала, напекла з Луцька. І дивиться мультфільм. Сказав: мама, в мене законний відпочинок. Я татові помагав, помагав. А ми все-таки зібралися з Адамом, тому що він був дітий, він чекав на вулицю виходити, він і краще спати буде. Тому на хвилин двадцять-тридцять, але подихати все-таки ми вийшли. Зараз я візьму лопату, може щось прочищу, а ні, то підемо трошки покатаємося на санках. Тому хто тут такий ходить? А то Річард лазить по нашій колясці. Ти вже сів? Трохи поганенько тим, що це все попримерзало і їхати важко. Але загалом їхати можна. Знаєте, я коляскою втомлююсь вести Адама. Втомлювалась, тому що зараз вже я його не вожу в колясці. А якщо Адама Луку, це тим більше. А от на рахунок санків я можу сюди садити Луку і Адама. Просто настільки легко їх вести, одне задоволення. І це дуже класно, тому що і в хату так можна швиденько собі заїхати, і в магазин, і взагалі, якщо втомилися вони, легко можна повернутися додому. Піднімай ножки. Сніг мете. Вчора дощ, сьогодні сніг. Вчора розтає, сьогодні замітає. Така погода непередбачувана, але цікава. Стою, вмовляю свою дитину півгодини піти в хату. Це так умиляє, в нього зараз такий прикольний вік. Адам, ідем? Ні. Адам, їдем? Ні. Адам, вставай? Ні. Дай тебе обтрушу? Ні. Ідем на руки? Ні. Хочеш їсти? Ні. Хочеш спати? Ні. Ідем гуляти? Ні. І так можна безконечно. Все ні. Мама тебе бере? Ні. Мама йде в хату. Ні. От просто сидить. <laughs> У нього просто дуже важкий характер. Я не знаю, кого він такий, чи в мене, чи в Толіка, тому що ми двоє важкі по характеру. Адам, йдемо в хату? Пошли. Давай ручку. Будеш тут сидіти? А що будеш робити? На руки до мене йдеш? Стандартно ні, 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 ні. Можна просто зійти з розуму з цим ні. Добре, що якщо він зараз вдень ще ні. А от вночі Адам лягай спати ні. От тоді то вже капець. Ну таке буває рідко, слава Богу. Відразу ж біля дверей ліворуч, біля широкої стіні, стоїть висока скляна шафа. Адам так і не заснув. Вкладала його півтори години спати, а потім просто сіла і плакала. Це такий другий раз важкий, що його не можна вкласти. Я вам скажу, що мамі в декреті треба відпочивати від дитини. Я не кажу відпочивати, полежати, ні. Я кажу, бляха, елементарно навіть піти і посуду помити, це називається відпочити від дитини. Ну, тупо зайнятися якоюсь іншою роботою, крім дитини. Тому що я, знаєте, секунда в секунду з Адамом, і З Лукою. Це триває вічність, це триває п'ять років. І просто так можна просто поїхати дахом. До Толіка дзвоню, абонент зайнятий. Чи в нього телефон там не тягне, чи що? Ну, я така зла, я не знаю. Знаєте, просто сварка зараз буде на рівному місці. Поки нашого тата немає ще з роботи, ми сідаємо робити сніжинки. Я вже їх не робила сто років, я не пам'ятаю, як вони робляться, як треба правильно складати. Будемо брати такі листки з альбома, вони плотні, і тут такі штучки є, що можна відірвати їх. Ну що, друзі, як би ми не старалися, в нас кругла сніжинка не вийшла. Забула я, як робити їх круглими, але ця вийшла досить непогана. Так, друзі, нам треба такий квадратик. Ми його робили ось таким чином. Складали ось так і відрізали. Далі нам треба наш квадратик зробити трикутничком, потім ще раз трикутничком і потім ще раз трикутничком. Тепер все це діло розкладаємо і ось тако робимо. Раз і два. І ось так, ось ці крильця ми отако відрізаємо таким напівкружечком. Так, розгортаємо. Лука, дивись, що нам вийшло. Ну що, друзі, в нас вийшли ось такі сніжинки красиві. Ось таке в нас вийшло віконечко.
Фух, доїхали благополучно. Все добре, навіть ні разу не впали. До речі, хто це мені по криші лазив? Капець. Якась живність навіть на криші вже в мене була. Фух, так, ми продовжуємо. Блін, я тут ходив, вже сліди позамітав. Продовжуємо далі працювати.
У нас включили світло. І ще одне. Хочеться ту стіну ідеально зробити, але, блін, розумієш, починаєш мурувати і потім бачиш, що цегла вся крива. Одна дугою, друга так, одний один кут випханий, другий не випханий. Це просто жесть. Так що щось намурую прикольне з такою цеглою. Як би я не рівняв, які б нитки не натягував, воно все рівно з однієї сторони випирає, в другої западає. Нашу тачку ми вимурували. Хочу зараз просверлити дирку на вентиляцію, поки є світло. Дімо нас закладати трубу вже в стіну і далі собі мурувати. Це наше сверло, яке ми будемо сверлити. Воно призначено для бетону, то я думаю, з цеглою воно впорається дуже швидко. Ось так ми і будемо просверлювати нашу дирку на вентиляцію. Ось ми тільки почали. Ну, доволі гарно бере. Я щось думав, що буде гірше, воно взагалі прекрасно сверлить. Коротше, я погнав, покажу вже в кінці результат. У нас, коротше, сталася халепа. Поки ми сверлили, у нас згорів перфоратор. Тепер він іскрить вповну і все, і навіть не хоче робити. Паскудство. Просверлили ми таку невеличку дирку вже. Одну цеглу ми пробили, ще залишилась одна цеглина, я так думаю. О, як не пре, то не пре. Ладно, таке діло. Все. На сьогодні вистачить. Зробили ми вже чотири, п'ять, чотири ряда в одному п'ять. Ось вже стільки вимуровано. Трошки помурували, палили перфоратора. Зараз все миємо, йдемо додому. Хватить. Ну що, все позбирали, тачку помили, відро помили, хату закриваємо. Коротше, їду я, зустрінемося вдома. Так, ми вже вдома. Аня малого не змогла покласти. Адама нова привичка ні-ні-ні. Все, що йому не скажи, все ні. Мене ще якось слухає, її не хоче зараз слухати. Лука, як в тебе справи? Як процес іде?
Добре. Поки добре.
Все добре. Як не круте, але сніжинки якийсь святковий настрій все рівно створюють. Так що візьміть собі на замітку. Якщо маєте дітей, то зробіть щось таке подібне. Побачите, вам стане веселіше зразу. Варить Аня супчик. Каже, Толік, принеси петрушку. <laughs> А я кажу, де в нас петрушка? Каже, там росте, заморожена. Десь тут була в нас петрушка.
Ого, дивіться! Свіженька петрушка, тільки но з грядки. <laughs> Це Ані не заходить ні в якому випадку. Вони просто з Лукою грають квачика. Щоб не ганяти по всій хаті, посеред кімнати поставили три стільчика. І вони ганяють, грають квача. До речі, Адам, все-таки те, що він вдень не спав, от воно й далося в знаки. Пів шостої він просто вже все, він комариться, плаче. Положили його на ліжко, навіть не то, що прийшли в кімнату, лягли на ліжко, він ліг, все, він виробився. Його береш на руки, в нього очі закриті, спить. Я не знаю, коли він встане. Може серед ночі буде зараз гуляти, пригати, а може буде до ранку спати. Завтра у нас буде бешений день. Подзвонили Серафім, брат Ані, каже, приїде в гості. Потім моя сестра подзвонила, Толік завтра приїде в гості. Наша кума <laughs> подзвонила, о, я завтра їду в гості. Якось то нікого нема, то всі на один день якось так співпало. <laughs> Так що завтра буде весело. Ми грали ще одну гру, там суті гри була трошки по-іншому. Ми по кімнаті розставляли стільчики в хаотичному порядку, так, щоб між ними були проходи. Це так званий лабіринт був. Так само ми з дітьми бігали по тому лабіринту <laughs> і грали квача, так що візьміть собі на замітку. Оце в нас приклад такого лабіринту. Тут стільчик, там стільчик, тут подушка. І ось тако проходами собі можна бігати і грати квачика.
Насправді день виявився справді бешений, того що е, подзвонила і кума, як сказав Толік, і сестра Толікова подзвонила, ще й Серафім їде. Е, це ж добре, знаєте, що всі збираються разом е, за одним столом, тому що цих гостей нам вже, у нас вже не було давно. А, і знаєте, який є дуже гарний привід. В понеділок буде Миколая, їде ще Артур, друг, до Луки з Адамом. Коротше, хата буде розвернута. А ми з Лукою стали пекти наш пиріг на дві бляшки, будемо робити з двома якимись різними вареннями, будемо його зараз експериментувати. До столу це саме те, що треба, до чаю, до кави. Я зварила ще каструлю кисілю, не знаю для чого. Може, завтра будемо пити, чи сьогодні ще будуть діти пити. Адам, не знаю, коли проснеться, пів сьомої зараз, спить він годину. Ну, ми будемо надіятися, що він заснув на ніч. Ми потім вам розкажемо, чи реально класти дитину пів шостої, що вона спала тобі цілу ніч. А Лука тим часом вже нашу кружку вже випробовує. Тільки по-правильному не так треба.
Банку, банку муку.
Я зараз тебе навчу.
Во, бач, перемелену муку.
Да, давай я тако. Давай ми це висипемо, я зараз...
Я висиплю сам.
Висипай. Лука вже справжній господар. Я вам скажу, знаєте, за цими психами Адама для Луки часу приділяється мало. Як мало? Ми приділяємо для дітей загалом багато часу. І, можливо, порівняно з, з кимось ми взагалі цілий день з ними. Але все одно такого якісного часу, щоб от прям там сісти, порозмовляти, щось поробити разом так довго-довго, такого нема, тому що в Адама постійні крики. Ні, ні, психи, він за мною бігає, плаче. І з Разом їх з'єднати якусь роботу, щоб вони разом робили. Ну, або тому не цікаво, або тому не цікаво. Зараз Адам заснув, і от з Лукою зараз вже так от справді ми з ним вже провели час, і кисільку разом попили, поговорили, і мультфільми подивилися, і разом печемо пирожка. Ти розкажи, з чим ми будемо робити пирожка? Яким ти хочеш варенням робити?
З варенням, з, пол- з полуничним, з смородиною, з поричками, з смородиною, з полуничним.
З яким? Давай з поричками. Да. Смородина буде одний, і другий буде з поричками. Все, ми вирішили. Так, друзі, оце такий автоклав позичили. Так він виглядає. Я, звісно, його перший раз бачу. Там туди ставляться банки, наливається цей автоклав водою, навіть його накачується насосом. Коротше, не розумію я цієї всієї схеми, але скажу вам детальніше про рецепт. У півлітрову банку складається риба кусочками. Ми брали толстолоб, свіжа риба, то, то, то толстолоба на карасики, можна яка хочеш. Ріжеться кусочками, дається на півлітрову банку три столові ложки олії, скільки там десять горошин перцю чорного, чайна ложечка солі, рівненька, без горбка, лавровий листочок і духмяний перець.
Ой, що?
Все, все даєте до смаку, це на півлітрову банку. Якщо на літрову, ви збільшуєте відповідно в два рази порцію.
Ти що там яка?
Те, що я пробувала, мені настільки сподобалася ця рибна тушонка, що просто дуже смачно. Кустомашки такі стають, знаєте, м'ягенькі, ти їх навіть не відчуваєш. Отакий у нас вийшов торт з поричок. Боже, який він красивий. Наша чекає ще одна порція, буде з смородиною. Лука вже почав банку відкривати, так кумедно відкриває. Я кажу, тільки хоч не поріж собі руки. Ех, друзі, я думала, Толік приніс смородину, а він приніс вишні. Такі ми ще не пробували. І поки я печу, тут на всю кухню пахне <laughs> цей перший торт, який я засунула в духовку. Я згадала, я мала вам показати, як я роблю кисіль. Не показала, тому що забула. Але не все ще втрачено. Кисіль я зробила, я вам покажу його, який він в мене вийшов. Налила, коротше, я каструлю води велику, дала в кисіль вишні, звичайні заморожені, дала туди чорниці теж звичайні заморожені, без цукру, без нічого. І трохи малини замороженої такої, перетертої з цукром. Потім сипнула такі два-два совочка цукру, тому що така каструлька велика. Кип'ятилося, варилося, ну хвилин, може, двадцять. Набралося так він гарненько кольору. Я додаю крохмаль. Ось такий він вийшов по консистенції. Буває і густіший, але цього разу я хочу, щоб діти з трубочки пили. Але на смак, ну, дуже смачний. В нас на каналі є відео про цей пиріг, як ми його робимо. Я його вставлю ось тут, я його вставлю ось тут. Друзі, переходьте, хто ще не пік, не бачив цей рецепт, обов'язково спробуйте. Цей рецепт є пісний, це ще плюс бонус додатковий, тому що він і низькокалорійний, і легко печеться. І зразу кажу, що руна – це маргарин. <laughs> Наперед. А ми, ми, що ми будемо робити в дев'ять годин вечора?
Е, я йду монтувати відео, тому що це робив Толік до цього часу. Він миє Луку. Адам на диво ще досі спить. Думаю, що він <laughs> нам не встане вночі. Пів першої ночі, хоп, хей, ла-ла-лей, мама, я хочу гуляти. А поспить до ранку, тому що завтра день буде насичений, будуть гості, і треба буде трошки прибратися і е, підготуватись, накрити якийсь такий невеличкий стіл. Я не кажу прям там поляну накрити величезну. Тому, друзі, ми будемо йти, займатися своїми справами. Ну, а я вам бажаю гарного настрою. Хай він піднімається з нашими відео. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк і зустрінемося в наступному відео. Всім па-па! Ой, друзі, коротше, ледь не спалила, тако вам скажу. Цей то взагалі якийсь такий аж сохся.
А оці, оці, оці штуки відвалилися.
Якби ще хвилин п'ять, все. Був би чорний, горілий і їли б ми вже завтра не знаю що. Лука, помалу не чіпай.